Позиція Трампа щодо агресора Росії та Путіна змінилася не лише через його розчарування. Центральну роль відіграли два чиновники-важковаговики. Яструби багато місяців працювали, щоб переконати Трампа натиснути на Кремль. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Різкий розворот позиції президента США Дональда Трампа щодо Росії багато в чому пояснюється його зростаючим невдоволенням тактикою Володимира Путіна. Проте це також було результатом багатомісячних зусиль яструбів-республіканців, які весь час намагалися підштовхнути Трампа до більш жорсткого ставлення до Москви. Про це йдеться у матеріалі The Telegraph. За даними джерел журналістів, центральну роль у цих зусиллях відіграли посланник США в Україні Кіт Келлог і держсекретар Марко Рубіо. Незважаючи на те, що Кіт Келлог продовжував виступати посередником у відносинах з Україною, у лютому його відсторонили від прямих перемовин між офіційними особами США і РФ на користь Стіва Віткофа, мільярдера, який не має досвіду дипломатичної роботи. До речі, Віткоф 4 рази особисто зустрічався з Путіним, а в інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону не зміг згадати назви українських територій, щодо яких він вів перемовини, нагадує The Telegraph. Проте останніми тижнями ситуація почала змінюватися. І, як повідомив журналістам помічник конгресмена, Келлог останнім часом перебуває на підйомі. Цитата. «Дипломатичне джерело додало, що генерал Келлог в останні декілька тижнів узяв на себе більш важливу роль, тоді як Віткоф був поглинений перемовинами з Іраном щодо ядерної програми. Іншим головним двигуном рішення Трампа відмовитися від так званої оксамитової рукавички щодо Росії вважається державний секретар Марко Рубіо. The Telegraph зазначає, з моменту вступу на посаду Рубіо, давній прихильник жорсткої зовнішньої політики, який колись назвав Путіна, цитую, гангстером, бандитом і воєнним злочинцем, узяв більш мирний тон по відношенню до Москви. При цьому, за словами одного з джерел видання в Конгресі, близькі стосунки Рубіо з Трампом дозволили йому втручання, коли Путін останніми тижнями посилив свої атаки в Україні. Цитата. «Багато хто з нас вірив, що росіяни все зіпсують. Наша тактика полягала в тому, щоб піти з дороги і дозволити росіянам нагадати нам, чому це відбувається. Вони завжди заходять занадто далеко», сказав співрозмовник видання. Нагадаємо, Трамп посилив позицію щодо Росії. За його словами, якщо протягом 50 днів росіяни не погодяться на мирну ініціативу, Вашингтон запровадить 100% вторинні мита на товари з РФ. Крім того, він анонсував постачання зброї в Україну. Тепер європейські країни, члени НАТО, купуватимуть зброю США і передаватимуть її українській армії.